Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
На постачання зброї Україні здатні вплинути рейтинги Дональда Трампа, а рівень його популярності різко падає і зараз досягнув історичного мінімуму, підрахували соціологи на замовлення C N N. Що ж не так і як налаштовані американці щодо України? Дмитро Анопченко вивчив свіжі опитування і те, що вони означають.
На C N N це стало однією з найбільш обговорюваних новин. Дані замовленого телекомпанією масштабного соцопитування показали, що рівень схвалення дій Дональда Трампа американцями впав до тридцяти семи відсотків. І це антирекорд. З моменту, коли Трамп прийшов на другий термін, такого ще не було. В ефірі це подали як сенсацію.
Гаряча новина цим ранком. Абсолютно свіже соцопитування показує величезну кількість тих, хто не схвалює дії президента. Показник сягає історично низької відмітки.
Останні дані показали, що шістдесят три відсотки жителів країни оцінюють роботу глави держави негативно чи вкрай негативно. Такого не було навіть під час першого президентства Трампа. І причина насправді не одна. Вже тридцять п'ять днів триває урядовий шатдаун, коли через відсутність бюджету не фінансується робота державних структур. Понад місяць чиновники без зарплати, перебої навіть в армії, і це викликає роздратування. Друге – бажання Білого дому скористатися ситуацією і урізати виплати та субсидії незабезпеченим, які за Байдена запровадили демократи.
Це й скасування дотацій на їжу, які отримували десятки мільйонів людей. І ситуація, коли час переоформлювати пільгові медичні страховки, вартість яких була низькою через субсидії від держави, які намагаються зберегти демократи. Але поки вартість полісу виросла удвічі, а іноді і більше.
Тож люди з низькими доходами, і байдуже в якому політичному таборі вони були, розлючені і почали відверто критикувати курс, який до цього у багатьох не викликав запитань, коли йшлося про урізання виплат нелегалам і біженцям, а не їм самим. Більше сімдесяти відсотків американців сказали, стурбовані станом економіки. Кажуть, справи погані чи дуже погані. Сплеск незадоволення викликали і плани перебудови у Білому домі, де Трамп споруджує нове приміщення для прийомів і для цього затіяли масштабні роботи.
На наших очах Трамп без жодних правових підстав зносить східне крило Білого дому, щоб збудувати гігантську огидну, покриту позолотою бальну залу, яка буде вдвічі більшою за сам Білий дім, що суперечить усій симетрії та архітектурі знаменитої будівлі.
А ще по Трампу несподівано вдарили його ж обіцянки закінчити війни. Бо американці сказали соціологам, незадоволені тим, що відбувається між Ізраїлем і Палестиною, між Росією і Україною, тобто, що миру так і немає.
Останні опитування, проведені різними соціологічними службами, свідчать, що від шістдесяти до сімдесяти відсотків американців підтримують зараз продовження допомоги Україні. Свіжі дані Геллапа дали шістдесят дев'ять відсотків тих, хто схвалює подальші поставки зброї і посилення санкцій проти Росії. І, що цікаво, підтримка особливо зросла серед однопартійців Трампа, республіканців, до п'ятдесяти одного відсотка. Ну і сімдесят дев'ять відсотків тих, хто симпатизує демократам, теж на боці України.
A majority of Americans support Ukraine.
Так, багато американців підтримують Україну, і цей показник все зростає.
The number has gone up.
Якщо подивитися на опитування громадської думки за останні кілька місяців, причому за і республіканці, от і виходить, що Трамп не прислуховується до цих настроїв.
Uh, if you look at public opinion polls in the last few months, um, including Republicans. Um, so he, in that sense, he's not listening to those public opinion polls.
Звісно, якщо люди тут кажуть, що підтримують Україну, це не обов'язково означає, що вони і за надання більшої фінансової допомоги чи зброї, але більшість і це підтримує.
But of course, if people support Ukraine, that doesn't necessarily mean that they support uh, giving more financial assistance or weapons, but most of them do. So, so that's complicated too.
Трамп і його оточення зараз є максимально чутливими до того, що про них кажуть і як сприймають, та й парламентські виборчі перегони ось-ось розпочнуться. Тому рейтинг точно будуть рятувати. І це дає шанс, що і на Москву тиснутимуть ще більше, бо Вашингтону потрібні голоси, а отже і конкретні результати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.